Вот наша пістолеточка. Вот. Валік дає в міду фраг. І тут у ребят трошки не пішов, да? Це якийсь мав бути кросфайр. Тільки один фраг з двох дуал берет — це маловато. Чого квас не грає з вами під кейвом? От квас мав стати отут і чекати вам, байтити оцю херню. І чекати рампу виход. Якщо це рампа виход, квас заходить в cave. Якщо це cave виход, ви тут уже файтитесь. Ви маєте прийняти хоча б cave. Тут вузький, вузький простір, вам треба вбити оцей один проход. І втроєм ви це можете зробити. Виход рампа, ну, блін, придеться ретейкати. Ви і так дві дуал берети поставили в cave. Дивно. Ну і тут вже без шансів. А що там Валік як стріляв? Що Валік казав, ти це бачиш? Я вроді тебе почекав. А, тут взагалі не засчитало нічого толком. Прошу кваса забайтити. От як би ви байтили, пацани? От я би пригнув за стіночку і заховався. Квас що робить? Каже, я щас уб'ю. Вот зачем? Вот зачем? Ми тут стоїмо двоє. Та запусти його на себе. Хай захоче тебе вбити, а ми його вб'ємо в вухо. За цього в нас тільки один фраг тут. Ой, Валік, то опять не пішло. Ну от, вся команда вмерла. Квас cave не сиграв. Да? Мідл ми типа отдали. От, дві спини вбив. Я теж так хочу вбивати. Так. Оце нормальний фраг, один з трьох. Знову ти не граєш cave. Чому? Що це таке? А чого один молік? Тіп даже не пригорів квас. Ти його нічим, нічим не накоцав. Це, типа, це називається "я не вмію грати cave". Ти би лучше cave не грав. Плюс ти мав це пробіжати. Ти вже маєш бути тут, поки він це робить. Ну, тіп до тебе зайшов. Ну, от оце геніально було. От зараз ти вийшов.
Це було геніально, треба просто, не знаю. Просто стати і заспреїти, мимо все. МПшка без нічого. Ага, Барєво грає там на рампі, окей. Квас, господі, що за outdated заняття ланга? Та ти хаєшку маєш кидати теж. Ну, застілив фраг. Радий? Здох. Просто молік. Вот. Гранату, конечно. Міцу куди полетів, я не знаю. У них пістолети. Ну, еко-фраги. Опять мого добив. А чо? Чо ти? Ти що, брейнлаг зловив? Ну, дав флеш і пройди наліво. Ти заблочився чомусь. І прицел в стіну, ну, конечно. От, а це важливий фраг. Ти віддаєшся пістікам. Ще ми глянемо, що сталося на Б. Чому у нас три тіпа рашать? Один мідл. Ми дали фраг на міду. Кваса набрили. І у нас тут Рево з калашом. А, калаш і пістолет. Ага, а Міцу виходить на широкому. Ну, от вас, бачу, то твоє незнання і грати кейв грамотно, ти того й вмираєш. Я показував, коли 3Б граєте, накидуйте хаєшки, прострілюйте це, і ви, ну, це просто від незнання грати Б. Міцу на шифті пікає, це дуже дивно. Рискований випад.
Що за байтив Міцу? Ну, не знаю, це безполезний геймінг в KV, типа, це дуже слабо. От може, от так тобі лишити і грати, тоді да, але тоді у нас не буде міда і нічого, нас розкидають нам А, Б, і типа зайдуть. Ну от, оцей угол ти мав брати на пістолетки. Ну, пару нормальних фрагів, коли треба було. А, бо Міцу дає хаєшку. Оце вже краще. Може, вам треба вдвоєм грати? Вас до цей, прилетіла хаєшка, і тип уже не може біжати 60 хп, і він вже тут підгорає. Він просто в ноль згорів. А, це вони ще смолік свій не попали. Ну, не повезло трошки їм. Бачиш, Рево молодець, що тут засмочив, бо там був тип. Він би його наказав. О, пацани стяжку на Б роблять. А... Чого ти не заблочився? Ти просто забіжав у молік. Це було дуже інтересно. Як тебе, Валік, убили? Ага, я його не бачив, він тебе бачив, тобі ось спину. Ну, блін, тупо. Поняв? Я навіть не поняв, що він прийшов там. Ну чого ти не нашиваєш? Ну ти знаєш, там є тіпи, ти дав смок. Ну це було дуже глупо, квас. 7 пуль, 7 пуль, та забайте на reload. У нас слабенький cave игрок, я согласен. Чисто из-за того, що ми з Міцу поджали, у нас було просто розуміння, що коїться. Задача вибігти middle. Правда? Дивись, ти откидаєш флешки, откидав цей. Молік дав, добре. Знаю, що Міцу тут стоїть в прострілі. Вот, ми летимо з Валіком. Летимо. Все, ми вийшли.
Ми вже тут. Чого ти не виходиш, квас? Ти стоїш за смоком. Ти просто зараз продаєш тобі. Якщо б Валіка вбивали, це би був тупо твій руїн. П'ять. Нема donut смока. Та кинь donut smoke. Ага, ти отак от рішив. Ну, окей. От твоя стрільба рішає. От тебе є граната і є стрільба. І ти рішаєш на стрільбу покластися і вмерти. І все. І раунд проіграний. Ну от. Це обичний фраг, такий кожен має давати. Це ти тут нічого геніального не зробив. Оце зря ти закрив. Нам треба smoke, типу, щоб грати. Вони і так закриті смоками. Це щось, ребята, не розумію, чому ми не проходимо під Red Room? Чому ми не займаємо Red Room? Це два в одного, звісно, от це було тупо. Ріва, тут ніколи тебе не вб'ють. Чуть лівіше стаєш, тебе світло і не видно. Ну і все. І лишив 5 хпшного цього.